Головну роль в цьому фільмі мав зіграти двометровий стокілограмовий актор. Принаймні, цього чекали глядачі, але сталося все з точністю навпаки. Крутого колишнього військового Джека Річера зіграв мініатюрний Том Круз з ростом метр сімдесят. Чи змогла велич його таланту компенсувати брак сантиметрів у зрості? Дізнаємося просто зараз. Про непереможного військового у відставці Джека Річера світ дізнався ще задовго до того, як вийшов про нього фільм. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і до сьогодні британський письменник Лі Чайлд один за одним випускає оповідання про небезпечні пригоди Джека Річера. Із виходу чи не першого твору різні кінокомпанії робили спроби екранізувати написане, але всерйоз за це взялися лише в дві тисячі п'ятому році після виходу дев'ятого за рахунком оповідання, яке називається «Один постріл». В США прем'єра Джека Річера мала відбутися п'ятнадцятого грудня в американському місті Пітсбург. Однак тоді фільм так і не показали. чотирнадцятого грудня, за день до прем'єри, в США сталася жахлива трагедія. двадцятирічний американець Адам Пітер Ленза спочатку вбив власну матір, а потім вирушив в одну з початкових шкіл штату Коннектикут і розстріляв там ще двадцять шість людей. двадцять з них – це діти шести і семи років. Потім Адам застрелився сам. Через те, що Джек Річер починається епізодами насилля і стрілянини, було вирішено перенести прем'єру стрічки на тиждень. За книгою Джек Річер – це справжній богатир. Його зріст метр дев'яносто шість, вага близько ста кілограмів. А ще він блакитноокий блондин. І погодьтеся, Том Круз чи не остання людина, яку можна було б уявити, читаючи подібний опис. От і прихильники книги не сподівалися побачити його в екранізації. До речі, окрім Круза, розглядалися такі знаменитості, як Бред Піт, Вілл Сміт та Х'ю Джекман. Саме через вибір актора на головну роль більшість книгофанів вщент рознесла фільм «Джек Річер». Як ви думаєте, хто став на захист Тома Круза в цій історії? Людина, яка і створила Джека Річера, письменник Лі Чайлд.
Розмір Річера в книгах – це метафора нестримної сили, яку Круз зображає по-своєму. З іншим актором ви можете отримати сто відсотків зросту Річера, але лише дев'яносто відсотків Річера. З Томом ви отримаєте сто відсотків Річера і дев'яносто відсотків його зросту.
Незважаючи на несприйняття Тома Круза в якості Джека Річера, його запросили грати цю роль знову. Через чотири роки, в дві тисячі шістнадцятому, вийшов другий фільм про Джека Річера з тим же розкритикованим Томом Крузом у головній ролі. Ще через два роки письменник Лі Чайлд обмовився про наміри зняти серіал за мотивами своїх творів і змушений був визнати: Джека Річера має грати не Том Круз.
Мені дуже подобалося працювати з Крузом, він справді дуже гарний хлопець. Ми добре повеселилися, але зрештою читачі мають рацію. Розмір Річера дійсно дуже важливий, це велика складова того, ким він є. Тож я вирішив, більше не буде фільмів з Томом Крузом, ми перейдемо на Netflix чи щось подібне. Це буде довгоформатне потокове телебачення з абсолютно новим актором. Ми починаємо спочатку і ми спробуємо знайти ідеального хлопця.
Якби не ставилися до Тома Круза в ролі Джека Річера, у фільмі є щонайменше один епізод, в якому він навряд чи комусь не сподобався. Йдеться про сцену, де герой Тома на автомобілі тікає від поліції та злочинців. Мало того, що актор сам самісінький, без дублерів грав у цій сцені, так він ще і не розгубився, коли машина просто заглухла. Круз швидко завів її заново і поїхав далі. А режисер вирішив залишити цей момент, адже він надав епізоду додаткової напруги. Живеш собі, підкорюєш Голлівуд, заробляєш найбільші гонорари і збираєш мільйонні фан-клуби. А потім бац, і отримуєш роль, на яку у глядачів вже сформований свій погляд, і вони тебе не визнають в цій ролі. Буває і таке в нашому житті, і навіть з такими, як Том Круз. Але можемо переконати вас, якщо книгу ви не читали, то навряд чи Джек Річер у виконанні Тома Круза вас розчарує. Думаємо, все може бути навпаки.